Ласкаво просимо до нашої розмови. Сьогодні ми е, торкнемося теми, яка викликає, мабуть, найбільше суперечок у світі кінології – це використання так званої аверсивної амуніції.
Угу.
Йдеться про інструменти, дія яких, ну, полягає у створенні неприємного стимулу. Чи то ривка, тиску, чи електроімпульсу. Ми говоримо про строгі нашийники, зашморги і, звісно, про електронні нашийники. Дискусія навколо них точиться роками, тож центральне питання сьогодні таке. Чи є ці інструменти виправданим, а часом і необхідним засобом в арсеналі професіонала, чи це просто застаріли, шкідливі методи, які створюють більше проблем, ніж вирішують? Моя позиція, якщо коротко, така. Це складний інструмент, який у руках кваліфікованого фахівця може бути безпечним та, скажімо так, ефективним рішенням для дуже специфічних, серйозних проблем. Особливо, коли інші методи вже не спрацювали.
А я вважаю, що все набагато простіше. Ці методи працюють через біль і страх. І крапка. Називати це якось інакше – це, ну, просто грати словами. На мою думку, вони несуть величезний ризик психологічної та фізичної шкоди, руйнують зв'язок між собакою та власником, тоді як ми вже маємо доведені гуманні й абсолютно не менш ефективні альтернативи.
Дозволь, я почну. Коли я говорю про ці інструменти, я в жодному разі не маю на увазі покарання в такому, знаєш, класичному розумінні. Йдеться про комунікацію, про спосіб миттєво і чітко донести до собаки. Те, що ти робиш зараз, небезпечно або припини. Власне, у джерелах їх часто називають сучасним та ефективним інструментом, але є ключове уточнення за умови правильного використання. І оце правильно найголовніше. Сфера застосування, вона е, дуже вузька. Це може бути корекція небезпечних звичок, як от погоня за автомобілями або підготовка службових собак. Принцип дії – не завдати нестерпного болю, а створити чіткий неприємний сигнал, який просто перерве небажану дію. Досвідчений кінолог завжди починає з пошуку мінімального дієвого рівня стимуляції. Часто це лише вібрація або таке легке поколювання, знаєш, наче від статичної електрики. Щось, що змусить собаку відволіктися і подивитися на провідника. Це інструмент для тих специфічних випадків, коли пряник, на жаль, більше не працює.
Знаєш, а я от дивлюся на це зовсім інакше. Саме слово «комунікація» тут звучить як ефемізм. Це не комунікація, це примус, що базується на дискомфорті. І твердження про гуманність для мене є, ну, абсолютно хибним. Давай будемо відвертими. Якби цей стимул був приємним, він би просто не працював.
Його ефективність якраз і полягає в тому, що собака хоче його уникнути. А ризики, пов'язані з неправильним використанням, а воно трапляється у дев'яти з десяти випадків, бо ці пристрої вільно продаються будь-кому, вони значно переважають будь-яку потенційну користь. І це не просто мої відчуття, це дані досліджень. Є класична робота, яка порівнювала різні методи. Так от, так звані механічні методи, куди входять аверсиви, виявилися найменш ефективними. Робота з ними тривала в середньому сто дев'яносто чотири дні. Для порівняння, оперантний метод, що базується на позитивному підкріпленні, займав у середньому вісімдесят один день. І справа не лише в часі. Дослідження групи Шильдера, що у дві тисячі четвертому році показали, що собаки, яких тренували з шоковими нашийниками, мали підвищений рівень кортизолу, гормону стресу, навіть поза тренуваннями. Тобто ми не просто вчимо, ми створюємо хронічно тривожну тварину.
Це дуже слушні зауваження, так, особливо щодо кортизолу, але давай розглянемо співвідношення ефективності та ризику в конкретній критичній ситуації. Уяви, великий сильний собака, скажімо, ротвейлер, зривається з повідця і біжить через дорогу з інтенсивним рухом. Власник кричить, кличе, пропонує смаколик, собака в стані афекту, він не чує. Що робити? Миттєва, гарантована корекція за допомогою електронного нашийника, навіть не шок, а сильна вібрація, може в цю секунду перервати його намір і врятувати йому життя. У таких випадках швидкість реакції та е, надійність інструменту є вирішальними. Позитивні методи чудові, але вони не завжди можуть спрацювати миттєво в умовах сильного збудження.
Це класичний і так дуже сильний аргумент собаки на дорозі. Але скажи мені, скільки власників, які купують електронашийник онлайн, проходять спеціальне тренування, щоб відпрацювати цей ідеальний таймінг, про який ти говориш? Бо для того, щоб твоя рятівна корекція спрацювала як треба, час її застосування має бути, ну, просто бездоганним. Помилка на долю секунди. Що ми отримуємо? Собака біжить до іншого собаки, власник тисне кнопку, і в цей момент повз проїжджає дитина на велосипеді. З чим собака пов'яже біль? Не зі своїм ривком, а з дитиною. І ось ми на рівному місці створили агресію до дітей. Хіба це не набагато більший ризик? Ми створюємо ілюзію безпеки, даючи людям інструмент, яким переважна більшість просто не вміє користуватися.
Але ж, але ж тут ми ігноруємо головне кваліфікацію. Я ж з самого початку наголосив. Це інструмент для професіоналів. Твій приклад про хибну асоціацію абсолютно правильний, але саме вміння уникнути її і є тим, що відрізняє експерта від аматора.
Професіонал не просто тисне на кнопку, він місяцями працює над тим, щоб собака чітко розумів, що означає сигнал, починаючи з мінімальних рівнів. Це як скальпель. У руках хірурга він рятує життя, а в руках невігласа калічить. Ми ж не забороняємо скальпелі, бо хтось може ним порізатися. Я працював з німецькою вівчаркою, яка кидалася на машини. Сім'я була у відчаї, позитивні методи не давали результату в критичний момент. Два тижні роботи з нашийником на рівні вібрації повністю прибрали цю поведінку. Це не про біль, це про переривання смертельно небезпечного патерну.
Твоя аналогія зі скальпелем була б доречною, якби ці скальпели не продавалися в кожному зоомагазині та на маркетплейсах без жодних ліцензій. Аргумент лише для професіоналів розбивається об реальність. І навіть професіонали можуть помилятися, а ціна такої помилки травмована на все життя психіка тварини. Ти бачив експеримент на каналі Конура, де на людину одягли електронашийник? Вже на середньому рівні стимуляції тридцять зі ста людина відчула сильний біль. А собака не може нам сказати «Гей, мені боляче, зроби тихіше», вона просто терпить. І знаєш, що ще важливіше? Міжнародна кінологічна федерація F C I, це організація професіоналів найвищого рівня, забороняє використання електронашийників на своїх заходах. Чому, якщо це такий чудовий професійний інструмент? Мабуть, тому що навіть вони розуміють, що ризики перевищують користь.
Так, я бачив цей експеримент, і він справді змушує задуматися. Але чи коректно порівнювати суб'єктивне відчуття людини, яка розуміє, що відбувається, і чекає на біль, з реакцією собаки, для якої цей імпульс – несподіваний сигнал з нізвідки? Щодо F C I, так, їхня позиція відома, і вона стосується спорту та виставок, де має цінуватися, ну, скажімо, природна поведінка. Але ми говоримо про корекцію поведінки, яка іноді є останнім шансом для собаки перед тим, як її присплять або віддадуть через агресію. Я хочу змінити фокус з болю на психологічний ефект. При правильному застосуванні собака отримує чіткі межі, короткочасний дискомфорт асоціюється з конкретною дією, підбиранням сміття з землі, наприклад. Це передбачувано. А що гірше, один чіткий сигнал «ні» чи постійне смикання повідцем, роздратування господаря і нескінченний конфлікт, який руйнує стосунки значно більше?
Я підходжу до цього інакше. Замість збалансованості та чітких меж такий підхід дуже часто створює стан хронічного стресу. Ти кажеш передбачувано, якраз навпаки, собака ніколи не знає, коли саме чекати на цю корекцію. Це створює стан, який психологи називають вивченою безпорадністю. Тварина не вчиться, як робити правильно. Вона просто боїться робити будь-що, щоб часом не отримати покарання.
І ми знову повертаємося до того, що пригнічуємо поведінку, але не усуваємо її причину. Якщо собака гавкає на людей зі страху, а ми її за це караємо, ми не робимо її сміливішою, ми просто заганяємо страх глибше. Це як лікувати кашель, ігноруючи пневмонію. А уяви ситуацію, коли собака боїться грози, а власник намагається виправити її тремтіння за допомогою такого нашийника. Він не заспокоює її, а лише посилює паніку. Він руйнує довіру до себе як до джерела безпеки.
Це абсолютно справедливе застереження. Використовувати аверсивні методи для корекції поведінки, що базуються на страху, це професійний злочин. Тут я з тобою згоден на всі сто.
Угу.
Я говорю про інше, про свідомий вибір собаки ігнорувати команду, що може призвести до небезпеки. Про сильних, впевнених у собі собак з високою мотивацією, яких неможливо перемхнути смаколиком, коли вони бачать кішку. Для такої собаки короткий і чіткий сигнал може бути єдиним способом сказати «зупинись, це не обговорюється». Це дає їй зрозумілі правила гри. Без цього власник змушений або тримати собаку на короткому повідці все життя, позбавляючи її свободи, або постійно жити в напрузі. Правильно застосований інструмент може навпаки дати собаці більше свободи.
Але ж чи не є це просто коротшим шляхом? Так, навчити собаку самоконтролю через позитивне підкріплення довше і складніше. Це вимагає від власника терпіння, знань, послідовності. Набагато простіше просто натиснути кнопку. Але довгострокові наслідки. Ми вчимо собаку не думати і не обирати правильну поведінку, а просто боятися зробити помилку. А що відбувається, коли нашийник знімають? Поведінка часто повертається, бо собака не зрозуміла, чому не можна. Вона просто знала, що буде боляче. Гуманні методи будують внутрішню мотивацію. Собаці вигідно співпрацювати з тобою, бо це приносить радість, гру, їжу. Вона стає партнером. Аверсивні методи роблять її об'єктом, який ми лагодимо. Це фундаментальна різниця у філософії.
Я визнаю, що ризик неправильного використання надзвичайно високий. І я абсолютно погоджуюся, що для дев'яноста дев'яти відсотків власників домашніх улюбленців методи позитивного підкріплення мають бути основними і єдиними. Це золотий стандарт. Проте я все ж наполягаю, що для того самого одного відсотка екстремальних випадків серйозної агресії чи поведінки, що загрожує життю, і виключно в руках досвідчених відповідальних фахівців, які вичерпали всі інші можливості, ці інструменти можуть залишатися необхідним останнім шансом. Іноді це вибір не між гуманним і негуманним методом, а між корекцією і присиплянням.
І в такому випадку відповідальний фахівець обере інструмент, який може врятувати життя.
Я чую тебе і погоджуюся, що наміри у прихильників обережного застосування цих методів часто шляхетні. Безпека собаки, безпека оточуючих. Проте я стверджую, що невід'ємні ризики фізичної та психологічної шкоди, які закладені в саму природу цих інструментів, а також науково доведена перевага гуманних альтернатив, роблять аверсиви неприйнятними в сучасній етичній кінології. Прогрес не стоїть на місці. Наші знання про мозок собаки, про стрес, про навчання значно глибші, ніж тридцять років тому. І ці знання дозволяють нам вирішувати навіть найскладніші проблеми, не вдаючись до методів, заснованих на страху. Фокус має бути на розумінні причин поведінки та її зміні через мотивацію і довіру, а не на придушенні симптомів.
Наша сьогоднішня розмова, як мені здається, висвітлила глибокий розкол не лише в техніках дресирування, а й у самій філософії. Це змушує замислитись, що ми прагнемо отримати в результаті – ідеальний контроль і миттєву покору через уникнення негативних наслідків, чи побудову партнерських стосунків, де бажані дії народжуються через позитивну мотивацію, навіть якщо цей шлях довший і е, складніший.
Абсолютно вірно. І цей вибір стоїть не лише перед кінологами, а й перед кожним власником. Ця тема розкриває надзвичайно складні аспекти психології навчання тварин, які виходять далеко за межі простих команд сидіти чи лежати. І вони, безумовно, заслуговують на подальше глибоке вивчення та чесне обговорення.